Друзі, вітаю! Сьогодні готую смачний салат з буряка. Простий, легкий у приготуванні, тому приєднуйтесь, приготуємо разом. На крупній терці натираю варений буряк, варені яйця та сир. Сир беріть будь-який за вашим смаком, у мене сулугуні. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. На дрібній терці натираю часник. Додаю зелений горошок, майонез та сіль. Перемішую. Ось і все. Смачного!